Всім привіт! Привіт вам із Німеччини. Сьогодні хочу зняти розпаковочку з одного магазину, дуже цікаво. А цікавий він тим, що в ньому продукти досить недорогі. Магазинчик такий з зеленою кришею, ми його називаємо, нам друзі підказали. Названня, я вам покажу, яке названня у цього магазину, бо це ж треба ще прочитати, щось не фокусується. Фрюшта Хісенберг. Якщо я неправильно прочитала, можете мене виправляти в коментарях. І так, починаємо нашу розпаковочку. Що ж ми купили в магазині? Це такий рис. Він, не пам'ятаю його ціну, напишу в описі. Така краківська колбаса, дуже смачна. Знайомі підказали, що дуже смачна. Стоїть 3,79. 3,79. Тут ще така колбаса, вона євро 49 салямі. Таких помідорів 1,5 кілограми чериків ми купили за тут написано 2,99, а начебто вони у нас були, да, так вони і були по 3 євро. Сир брі євро. Гречка, до речі, хто шукає гречку в Німеччині, її можна купити в цьому магазині за 2 євро. Або ще є такий магазин, там різні товари, Хозяїн. Там також є гречка по 2,09. Тобто, в принципі, в Німеччині гречку можна купити. Хотіла трошки зупинитися на цих цукерках. Це такі жувальні цукерки зі смаком яблучка, дуже смачні. Тут там написано якісь такі вопросики, написано, от, а мій перекладач перевів, що це лайно. Ну таке. Але смачні. Я думала, що це другі цукерки. Купила їх, але їсти можна, не зря купила, спробувала хоча б. Батарейки були такі маленькі, нам треба у ваги поставити 1 євро. Такий сирочок для бургерів, хочу зробити бургери по євро 29. Кетчуп взагалі 79 центів. В чому його прикол? В тому, що в нього закінчився срок годності, тому він досить дешевий. І що про цей магазин хотіла би сказати, що тут деякі продукти, у них виходить термін придатності, або там пару днів як вийшов, але це ж такі, ну, це ж консервантів там багато. Це як консерви, вони можуть довго хранитись, тому такі речі можна купляти і не переплачувати гроші. Сосиски, ну, зрозуміло, сосиски ви не купите просрочені. Вони коштували 3,79. Нагетси 6 євро за кілограм, а сосисок, навіть не знаю, 800 грамів. Огірок стоїть по 49 центів. До речі, в Німеччині взагалі Майже всі такі огірки великі. Це ківі тут в мене лежить 29 центів за штучку. До речі, тут не продають кілограмом ківі, воно продається поштучно. І це досить дешево. Воно було по 49 центів за штучку, а ми купили за 29. Творожок. Творожок взагалі, да, в нього вийшов срок годності 26-го. Сьогодні 29. Але я думаю, що він непоганий, з нього я зроблю сирнички. І, в принципі, він мені коштував 1 євро за 2 штучки, або за одну штучку 50 центів. M&M's євро 49, редиска за 1 євро або дешевше, не пам'ятаю, але мужу кажу, він в магазині Lidl Aldi дешевше. Ну, але взяв, він дуже любить. Ми зробимо з неї окрошку. Чіпси за 99 центів. Ну, не чіпси, а такі кукурузні палички з вкусом сиру. Ми коли дивимося фільмець або мультик якийсь з дітьми, іноді можемо таке з'їсти. Воно не дуже корисне, але смачне. Мамбо, підкажіть мені, будь ласка, скільки мамбо коштувало. Зараз мені знайдуть, потім ми до цього повернемося. От це все такі от 99. Тобто за 1 євро така велика пачка мамба. Це для дітей, вони таке люблять. Такий напій 94 цента. Такий сік за 89 центів. Гірчиця була, вона просрочена, але вона українська, наша. Нам так не вистачає в Німеччині гарної такої крепкої такої гірчиці, щоб вона така аж, ах, язичок пекла. То ми таку знайшли, хоч і просрочену, за 50 центів баночка, купили дві. Чого от нам не вистачає в Німеччині, це такої крепкої гірчиці, такої, щоб, ну, смачно, наша, українська. Такий сок був, почому не пам'ятаєш? Євро, начебто за всі пакетики. Якщо не так, поправиш мене. По 50, по 49 центів два кофійку ми брали, але ми його випили. Але баночки вам покажемо, який кофе ми купили. За 1 євро такі огірочки. Така вот намазочка за 1 євро. Ківі я вам казала. Вот такая вот ядреная, начебто, де одна гостра, другая не гостра. Китайська така або корейська, я в них не дуже розуміюся. По 49 центів дві пачечки ми таких купили. До речі, свеколка, вона усюди по 3 євро. А я знайшла її по євро за кілограм. Це дуже вигідно. Ми дуже любимо свеколку. Борщик буду варити. Це взагалі. У нас ще були такі круасани за євро 49, але ми їх з'їли, смачні, до речі. І тут вони з шоколадом. Тут вони якісь білі намальовані з шоколадом, причому вони з нутеллою. На мій смак вони з гарною такою нутеллою.
Де це таке м'яско? Це куріні бедрышки 15 євро за 5 кілограмів, тобто за 3 євро кілограм. Це, до речі, недорого. Я їх розфасую по пакетам порційно і заморожу. І буду брати, коли мені потрібно. Конфетки такі дуже смачні, до речі, вони такі іріски, начебто такі, ну як, нагадують іріски, 1 євро. Це не молоко. Хочемо спробувати, що воно таке, якийсь drink, не молочний, аля як молоко таке, для веганів, напевно. Воно коштувало нам, до речі, бачите, значок веган. Воно нам коштувало 79 центів. Ось такі цукерочки такі порційні, 5 штучок, там їх, наче наш там снікерс, але, ну, може, інший таке щось. Воно нам коштувало на лайн, напевно, похоже більш євро. Такий самолітик син захотів, 2 євро. Його можна і дешевше купити в магазині Action. Хто шукає, по-моєму, великі такі стоять в таку ж ціну. Сир Маасдам 400 грам за 3,79. Горішки. Це миндаль в такому, от, знаєте, в жареному сахарі дуже смачний, вже попробувала. Він коштував нам євро 69. Чайок по євро. Біо, кстати, якийсь фруктовий, діти в мене люблять. Начебто все вам показала. Оце така, знаєте, це така цікава штука, це не паштет, це начебто якась колбаса і в виді паштету. От по смаку це колбаса, але начебто її хтось вже перемолов. Ну, смачна штука. Вона взагалі в магазинах подорожче стоїть, тут вона стоїла євро. Так вона євро 69, євро 49, дивлячись, в якому магазині. Така от а-ля прошута, дуже смачна колбаса, але це не прошута, ну дуже схожа. 2 євро за 250 грамів. Це теж також дуже дешево. Начебто я вам все показала. От такий в мене томатний сік, до речі, не пам'ятаю скільки, там щось євро. Євро, може, 29 максимум. Ну, досить недорого коштував, але ми його не куштували, сподіваюся, він смачний, бо, ну, що не розбавлений. Ну, от, і як ви думаєте, за скільки ж мені це все обійшлося? Обійшлося мені це все 83 євро майже. Можете подивитися, так от он, мій чек виглядає, таке полотно таке. Ось. Навіть сподіваюся, вам було цікаво. В описі відео дивіться, де ж я знайшла такий магазин і чому він недорого коштує. Ну, я вважаю, що іноді можна приїжджати. Нам треба, звісно, ну, до речі, до нього їхати, але іноді можна себе побалувати всякими смаколиками. І вони начебто дешевше. Ну, всім пока, всім чус пока.